Доброго ранку, шановні друзі. Е, Я підготував вам таку добірку новин, які відбулися за вчора, ніч і сьогодні ранок. Ну, така більш конвульсійна новина <laughs> прийшла з Лондону. Там пенсіонер шістдесят три роки вкрав аж двадцять дві тони сиру елітних сортів. Ну і є такі здогадки, що він його мав направити якоби в Російську Федерацію. Тому нагадуємо, щоденне вживання домашнього сиру може принести багато користі завдяки високому вмісту білка, кальцію та пробіотиків, які підтримують мізки, кістки і травлення. Однак важливо контролювати кількість, бо надмірне споживання може призвести до надлишку солі та насичених трансжирів. Тому будьте обережні при вживанні сиру. Ну, а в нас продовжується протистояння, війна України проти Росії, і голова фонду «Повернись живим» стверджує, що для того, щоб поліпшити нашу обороноздатність, нам потрібно щонайменше півмільйона бійців до наших Збройних сил України. Але склалася така ситуація, що ті, що є, вже втомилися, а ті, що знаходяться зараз в тилу, не бажають йти захищати свою країну. Це є багато як і косвенних, так і прямих причин, так і е, впровадження певної агітаційної системи, е, таких відомих, е, скажімо, хвороб нашого суспільства. Це корупція, це те, що творилося в Т Ц К, з тими самими ж МСЕК, комісіями, це відношення до наших солдат, до поранених, до всього іншого. Все це в сумі склало негативну таку складову, яка погіршує, призвела до того, що на сьогоднішній день дуже важко набрати ту кількість бійців, яка необхідна Збройним силам України. Ну, а подальші новини ми маємо такі. Так, наступна новина така. Дмитро Лубінець, це представник з прав людини від України, зустрівся в Білорусі з <laughs> колегою, представником справ, ну, уповноваженою з прав людини Російської Федерації з Тетяною Москальковою.
Е, Що тут слід відмітити? Вперше, е, по-перше, вони обмінялися списками військовополонених. Всі там є чи не всі з боку Росії, це ще будуть з'ясовувати, але слід відмітити, що вперше через Москалькову передали листи від родин військовополонених. Тобто, можливо, це буде налагоджуватись якась така двостороння ініціатива за участю Червоного Хреста. Також Дмитро Лубінець вимагав, щоб до наших військовополонених допустили представників Червоного Хреста. Ну, побачимо, як подалі буде налагоджуватися ця ситуація. Повертати наших хлопців потрібно. І зв'язок з родинами – це є дуже такий крок суттєвий. Прилетіла ще одна новина. Ну, всі ми знаємо, що після обрання Трампа на посаду президента Сполучених Штатів Америки Зеленський йому перезвонив, привітав, в них склалася певна така розмова, але з'ясувалося, що при цій розмові був присутній Ілон Маск. Він теж брав участь, і він пообіцяв, що і Україна надалі буде користуватися супутниками Starlink без всяких там передумов і обмежень. Так що Трамп обіцяв Ілону Маску місце в уряді. Ілон Маск потратив десь в районі ста тридцяти мільйонів доларів на виборчу кампанію Трампа, але вже від підвищення е, облігових документів, цінних паперів і все іншого, Маск отримав прибуток після обрання Трампа в двадцять мільярдів доларів. Отак заробляють кошти в Сполучених Штатах Америки. восьмого листопада пан Шмигаль анонсував і уряд проголосував, всім нашим вчителям добавлять одну тисячу до заробітної плати. Багато це чи мало, допоможе вона чи ні. Але добре, що хоч під час війни наш уряд хоч капіточку щось на якусь допомогу виділяє людям, тим більше вчителям. Ну і звісно ж, а фінанси в нас співають романси. До кінця року ен бе у прогнозує інфляцію ще на дев'ять і сім відсотка, тобто майже на десять відсотків.
І Нацбанк прогнозує подальше підвищення податків та акцизів. Тобто все буде дорожчати. В кого є гривняки, міняйте на доляки, тому що нічого хорошого на даний момент не світить. Навіть якщо закінчиться війна, Україна знаходиться в стадії дефолту. Поки все розгребуть, скільки нам дадуть тих грошей чи не дадуть, як буде та економіка підніматися чи не буде. У нас дуже величезні зовнішні борги, тому, на мою думку, дефолт неминучий. Як він пройде, болісно чи не болісно для кожного з нас. Ну, як завжди, багаті багатіють, а бідні будуть страдати. Тому будьте мудрими, накопичуйте кошти, накопичуйте, міняйте на валюту, утримуйте ще десь, не попадіться на черговій фінансовій такій катастрофі. Ну, ось такі новини ми маємо на цю хвилину. Якщо буде щось цікаве, тоді зустрінемося ще вечором. Дякую, підписуйтесь, лайк, коментар. Буду вдячний. До побачення. З вами був Ігор Батут.